<clears throat> Що вам треба знати про Онімушу?
Це галіме аніме ха-ха-ха-ха.
В першу чергу це пригодницький екшен від Capcom початку нульових. Якщо спитати будь-кого, хто хоч щось знає про цю гру, ви почуєте, що це резидент з самураями і демонами. І по-дурному буде протиставляти щось такому враженню. Якщо зараз ви граєте догму і не можете не розбачити Monster Hunter, то в ті часи схожі справи були з РЕ і іншими іграми Capcom. Зважаючи на те, що об'єкт обговорення вийшов в січні дві тисячі першого, а сон в кімнаті аж в кінці літа того року, то можуть закрастись певні конспірологічні здогадки, які хоч і без особливого драматизму, та мають підстави не просто існувати, а казати:
Ну, та і шо?
певний спільний фундамент і натхненність безумовно присутні, як зважаючи на основу Resident, так і екшен-орієнтований блокбастерний акцент в сюжеті і геймплеї, або іншими словами.
Якась маячня відбувається.
Аркадно-бойовикова.
І якщо всі вже в курсі за стиль, який започаткував диявольський плач Мея, то стосовно Онімуші маркетинговий відділ Capcom вирішив зосередитись на, не смійтесь, кінематографічності. Ой, лишенько. І натхненність фільмами Куросави, і відомий актор на головному герої. Я третім оком підглядаючи на захід Ютубу, дивом дивуюся, чому тамтешні оглядачі настільки багато часу приділяли цим речам. Але в дечому вони однозначно праві. Щелепа в тогочасного гравця від моменту перегляду рекламного відео до споглядання такої краси в самій грі точно відпадала. І перед тим, як перейти до деталей, давайте спробуємо визначитись, навіщо про цю маловідому на наших теренах гру взагалі говорити. І якщо, звісно, самураї, демони, резиденти і кіношність досі не дали переконливих підстав. Ну навіщо вам взагалі витрачати на це все час? Три години основної кампанії – це не те, що варте уваги, може мені пред'явити глядач. Три години геймплею – це ж не те, що може вас особливо стурбувати.
Ду.
Диво стається, коли ці три години затягуються на десяток другий. Ммм, ох, ці ж трикляті аркадні рудименти. Нехай історія не тривала та цікава й насичена, і якщо тримати в голові, які ігри робили Capcom, то вже в цій успішно проігнорованій нами раніше будуть виднітись ті елементи утримання гравця, які в тій же ді ем сі з'явились не відразу. Наприклад, арена чи миттєва зміна зброї, ну але це вже нюансики, які б варто згадувати по ходу розвитку сюжету. А там так-то цікаво, тільки перед цим прошу вас відволіктись трішки від перегляду і закинути кілька кревних на утилізацію росіянського непотребу з теренів України, великим фондом чи тим, кому конкретно ви довіряєте. Якщо вам подобаються мої відео і виникає невимовне бажання долучитись до спонсорування наступного контенту, то приєднуйтесь до цих чудових людей, яких бачите на екрані, яким я не можу не висловити свою подяку. Всі можливі способи та посилання будуть в описі каналу. А зараз можна і повернутись до перегляду кіно. І вже з перших секунд вступного ролику тягнуться руки пошукати огляд від Фінчер Кубриком на цю фігню, бо навіть не почувши жодного слова, зображені обставини здаються чаруючими в своїй жахливості, як і козирний череп для переходу на поле брані. Навіть зараз показана масова заруба під заклики Оди Нобунаги справляє нефігове враження, і не даремно, бо цей сінематик, крім навару близенько від одноразових пакетиків, бахало ще й нефігову роботу десятка другого японських кріпаків. Нехай вас не обманює лати опудалка, це жива хореографія, і я майже відчув, як головний герой приклався до тім'ячка одного з масовки.
Що вже говорити про те, як натовп поводиться в бою стінка на стінку, чи окремі індивіди віддаються ремеслу вбивати, махаючи патерицями не згірше вашої мамки по хребтах бухого відчима. Таким перформансом цілком задоволений Нобунага. Швидкого одужання, Ода. І тут нас різко переносять покої деякої леді, яку викрадають дивні ніндзя, а головний герой не встигає прийти їй на порятунок.
左馬助。
Ну і я, як і ви, нічого не зрозумів. Лист від викраденої дами мало що пояснює. Дівчина тривожиться, старий друг її не знаходить і, відповідно, йде на пошуки. Власне, в цьому суть зав'язки, в цьому головна мотивація. Тут починає розвиток наш інтерес. Через нерозуміння японського історичного контексту всі ці війни кланів і важливість антагоністичного полководця здаються лише фоном для більш приземлених мотивів, що не дуже то й шкодить грі, як на мене. Та я певен, японці нормально прониклись цим фоном, але й центральні події цілком доступно і цікаво продемонстровані, щоб ваша увага не губилась. Слухай, друже, є два шляхи, одним сам піду, інший Каеде відправлю. Топ-вайфу дві тисячі першого так то найкраща ніндзя на селі. На диво довго ходити не доведеться, принцеска в біді за викрадачами не встигла далеко змахати, вороги видаються дивними, навіть лякаючими, та проблем з їх вбивством немає. Можна було б закінчувати гру, але приходить домінатор дві тисячі Острік. Його імені тут не називали, я на вікі знайшов. Та. Може, все і починалось з кіно, але надалі нас чекає тупо аніме, і в плані прогресії героя, і в сторітелі та діалогах. Тупа відсилка на Гамута від ніхуя біблядив Самонуски і викрав принцеску. Ситуація і справді безпрецедентна, з такими ворогами фіг нормально повоюєш. Але не розстраюйтесь, духи Оні прийшли на допомогу зі своїм камертоном. Чого вони так розщедрились, невідомо, але подарунок померших однозначно кошерна цяця. Рукавичка Оні дозволяє поглинати душі демонів, що робитиме головного героя сильнішим.
Зробить міцним, потужним, він дає силу,
Суттєво таки ці душі і валюта, і мани відхил. Якщо з відхилом все зрозуміло, то виникає питання, що кастувати, і зрештою, куди всі ці гроші діти.
він дає здоров'я.
Варто би пояснити, і зайдемо ми здалеку, з бойовки. Вона на перший погляд вкрай проста. З самого початку тільки те й можна, що спамити звичайне комбо мечем, прописати копняка, заблокувати ворожий удар, зробити таку хуйню, і тільки з часом, в безперервному процесі пізнання гри, ви зловите дзен і в таймінг натиснути атаку або комбінацію блоку і атаки, а Самонуске критане насмерть. Я не бачив потреби займатися достеменним вивченням таймінгів, але приємність опції оцінив. Все просто та розумно, і що важливіше, досить таки весело. Послідовність дій така, що умисно чи випадково контратака відбуватиметься. Блок – це ледь не найстабільніша і точно найпростіша змога уникати шкоди. Тож блок-удар – це буденність в вашому ігровому процесі. Важко пояснити словами те задоволення, коли роблячи, здавалось, буденні справи, відбувається таке.
Тільки не всі атаки наш самурай заблокує, тому на допомогу приходить піша прогулянка та бойова стійка, в якій можна приємно дешитись, що на фоні одного комбо виглядає вже значно приємніше, але ж стоп, койот, а нафіга ж тоді мана, для чого валюта?
Йди на.
お前ら。
悪い。本当に申し訳ない。
本丸はこの先か。
はい、そこから伸びる林道が本丸への近道です。
Місцевий колорит справді приємно вражає, дизайни ворогів мені особливо подобаються, по ходу справи зустрічатимуться нові монстри з іншою поведінкою і здібностями, ну а комунікація з тутешніми солдатами дає нам побачити за ними не розмовляючі модельки, а живих людей. Нехай вони особливо нічим не займатимуться, та коли опиняються в центрі камери, виглядають не пробірочними солдафонами, а досить звичайними тіпами, які на війну потрапили далеко не через власні марнославні пориви. Залізши в печеру дорогою за червоним домінатором буде віднайдено демонічний меч.
市電。
Дає змогу прописати двісті двадцять шляхом до двохсот кожному супостату невірному, в обмін на якийсь нещасний магічний запас самурая. Але на цьому функціонал цяці не закінчується. В тутешніх чекпоінтах, магічних люстерках можна покращити розхідники до преміум версії та прокачати зброю. Вже зараз доступні два шляхи меча, раніше зазначений і Райзен.
市電。
Making the mother of all omelets here, Jack. Can't fret over every egg.
Якщо вливання червоної валюти в Райзен тупо збільшує дамаг стандартного комбо, то прокачка Шідену, крім збільшення тривалості магічної атаки, відіграє роль демонічного ключа. Є три рівні кожної здібності. Кожен рівень магічної дає змогу відчинити нове очко у замкнених поганських дверях. Таким чином, щоб пройти гру, доведеться прокачати магію всім трьом заточкам, дві з яких ще доведеться зустріти по сюжету. Тож, щоб потім не сидіти за гріндом, бажано з розумом витрачати валюту. Тобто бажано вливати її в першу чергу в Magic. До того ж, ці атаки досить красиво виглядають. Тільки от ми відволіклись від суті історії. Вже тут, на першому ж босфайті, коли Острі кілька разів підряд препарує вас до японських чорноземів, стане зрозуміло, що бойовка – це не головне. І це те неочевидне, точніше те, на чому якогось дива не завжди акцентують, обговорюючи екшен ігри. В боях одним з найважливіших аспектів є мувмент, часто визначальним. Він повинен бути доступним, функціональним і веселим. Онімуша це чудово розуміє, і вже перший же бос натякає ознайомитись з бойовою стійкою і дешами. Або на крайняк навчиться нормально ходити. Якщо з часом в західних екшенах це стало хоч на якусь стабільну норму, то ті ігри, які виходили через декілька років після Онімуші, або взагалі не бачили проблем в фіговому мувменті, або просто не ставили його в пріоритет. Може здатись, що я говорю упереджено, вигадую проблему, щоб зробити на цьому підґрунті заміну ікон, але ні. Почнімо з того, що й тут ситуація далека від ідеалу. Онімуша має свої проблеми. Ніяких суперечностей, я переконаний у попередніх твердженнях. Якщо ви почнете загадувати, в яких іграх вам було весело рухатись, як у бою, так і поза, то це будуть швидше за все японські ігри. І швидше за все вам згадається навіть не Onimusha. Гра як не як старенька, граєте ви за нещасного самурая, але як на такого рухатись за нього приємно. Та мало зробити зручне і просте керування персонажем, адже на ваш досвід можуть повпливати і інші фактори, такі як камера, наприклад. І в даному питанні цей червоний підрило теж стає рубіконом для гравця.
Бо якщо ви впорались з ним та тим, як часто камера змінює свою перспективу на цій арені, то в подальшій грі будь-які схожі незручності не здаватимуться хоч трішки вагомими.
うまそうな人間食い損ねた。
Ми теж, козаче, ми теж. Відразу в сусідній кімнаті зустрінеться демонічний фармацевт, який над трупиком прицмокує, типу:
こいつも私の手にかかれば。なんだ、人間か。
てめえも玄馬か。
Ей, ой, ну ти взагалі дурне, ще тупіше Нобунаги.
信長？
Виявляється, Нобунага хоч помер, та завбачливо побратався з демонами. В результаті ця ходяча мушля має його воскресити. Ну а тобі хана, козаче.
いけレナルド。
Дай йому пиз... На жаль, Роналду суперник не ахті, а
ギルデンスターン。
за необачністю залишив тут вогняний, важкий, повільнючий меч за атакою, яка б'є далеко по прямій. І хоч кожна нова зброя має свою специфіку, плюси і мінуси, так само та як і перша, мені найбільше зімпонував електрошокер, тож я користувався здебільшого ним. Вибачайте, гра коротка та насичена подіями, тому надовго відволікатись не варто. Та давайте дещо все ж таки з'ясуємо стосовно термінології. Тут нам кажуть, що є генма, яких вестернізували як...
Fiends.
А я не бачу проблеми назвати їх демонами, бо поводяться ті явно не по-людськи якось. Загалом в мене не виникає дисонансу стосовно того, що щойно було сказано. Якщо ви знаєтесь на культурі Японії краще, я скажу молодці і швидше за все лайкну ваш коментар з поясненнями. Але коли там, де японські роти кажуть оні, швидше за все пишуть оні, та й гру чомусь назвали Онімуша, то мене якось біс смикає, коли доводиться бачити на екрані огр. Я розумію, на чому будується схожа адаптація. Тільки фіолетові представлені сходу у грі, із якими у вас буде постійна асоціація, ніяк, блін, не клеються з тим, що спадає на думку, коли ви чуєте слово «огр». Як добре, що наступні ігри переклали інакше. Як шкода, що вони не виходили на П К. Та яким дивом ограм взагалі здались душі демонів? Що за дивовижні технології? Трішки порозкинувши мізками і звернувшись до Вікіпедії, дізнаємось, що оні в цій історії – це древні істоти, які допомагали людям в боротьбі з генма, які теж, до речі, бува мають свої зв'язки між смертних, як можна здогадатись зі слів місцевого науковця. Показані дванадцять духів – це незвичний вигляд оні, конкретно ці є духовними формами богів оні, а в реальності вони виглядають приблизно так, як головний герой недавнього серіалу в його кінці. Як бачите, саме оточення сприяє зацікавленню зануренню в цей напівреальний світ. Що вже казати про події гри та її персонажів. До речі, про них. Зайшовши в замок, куди мало доправити принцеску, Саманускі зустрічає ще кількох колоритних осіб. Вам може здатись, що шаріївщина якась відбувається, та було б півбіди, якби так.
誰だお前は。それに今の小僧は。
Ще один відомий історичний персонаж Японії, який наразі відіграє роль хитрого виродка, свого роду трикстера в даній історії. Напряму не ворожий, але й хорошою людиною його фіг назвеш. Між іншим, такого козака, як Самоноске, не проти бачити у лавах Оди, але не треба господарю тому, хто сам змозі вибирати своє майбутнє.
まあよい。拙者は諦めませんぞ。では。
Відразу за наступними дверима Кайде притягне малого шкідника з дуже серйозним обличчям. Хлопчина нікому не довіряє і чекає нагоди змахатись. Самоноске ж в такій незвичній ситуації поводиться, як мав би поводитись дорослий з дитиною, знаєте, так по-доброму, тепло, з розумінням. Але
It was at this moment that he knew. He fucked up.
поверхом вище, після того, як ми розважимось в кількох енкаунтерах, Кайде розповість, яким дивом дитя опинилось в такому своєрідному місці.
夢丸。
Вихованець принцеси, сирота війни, який став дівчині братом, через її доброту не зміг сидіти, коли Юкі викрали. І ця сентиментальна історія переривається кількома послідовними пазлами. Погравши ді ем сі, Онімушу і бачивши кілька футажиків на ютубі, мені починає здаватись, що я знаю, як грається Ре, ніколи не гравши у Ре. Те, з яким панічним страхом я розгадав останній пазл, а він на час, я не забуду ніколи. Загадка з важелями, хрестики, нолики і розшифрування замку, доки Самоноске ризикує потонути в сусідній кімнаті. Це не фігово тримає в напрузі, але виклик справедливий, більше грає саме на нервах. Таймер достатньо щедрий, щоб скласти кубики навіть в паніці, не відразу роздуплившись, як вони взагалі, блядь, рухаються. При повторних проходженнях навіть третини того часу бува вистачало. На першій загадці, до речі, можна лутанути броню. Ну і якщо я вже зачепив складні пазли, то варто згадати за скрині з кодовими замками, щоразу важчі, і шкатулочки з іншого роду шифром, в яких насправді я манав розбиратись, я гуглу, мені не соромно. Досліджуючи будівлю, вам відкриватимуться нові ходи, різні секрети від макулатури і хілок до покращень ХП і МП. Зайшовши в чергову кімнату, буде резонно розвернутись, якась маленька деталь вас обов'язково винагородить. Якщо не цікавим секретом, то знаходженням життєво необхідного для проходження ключа. Дві частинки такого якраз і не давало Самоноске дібратись до верхніх поверхів палацу, де ж кет вкотре вляпався в якусь фігню.
おっと、これはこれは、左馬助殿。
Старий знову пробує запросити нас на лиху сторону, каже, що малий, як і принцеса, необхідні, щоб зробити Нобунагу демона з допомогою якогось дивного ритуалу, а потім і всіх інших людей, на що Самоноске реагує вкрай негативно.
にょっとまたお会いしましょう、左馬助殿。
Крики долинають за закритих зелених дверей, а це значить, що неподалік має бути нова зброя.
夢丸。
Проте перше, що знаходить Самоноске, це пізд від мовчазного генми з мечем та щитом. Насправді особливої складності тут немає, якщо не забувати рухатись і блокувати удари. Хоч би як вас не лякала величезна зона ураження його ударів та звук припечатування мечем об підлогу. Зрештою, саме в нього знайдеться остання сфера Оні, яка трансформується в парний клинок з круговою АОЄ ультою. Шкоди наносить менше будь-якої іншої зброї, та все ж ви тільки подивіться на цей вихор.
Малого врятовано. Хлопчина досі стурбований становищем принцески, тому Самурайченко запевняє його в тому, що впорається з цим завданням. Каеде ж має наглянути за Юмемару. Він важливий для Юкі, будучи донькою феодала та є пташкою в золотій клітці, тому опікає малого, в щасливій долі якого компенсує власну відсутність свободи.
今の世は強い者だけがのさばりやがって。
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Тепер час пафосної історії про подорож до монголів, те, що феодальна розробленість – це погано. Один мавпа слабкий, багато сильний. А от тут вривається невідома жінка в паніці і каже, що принцеса Юкі під землею. Ну і вирубається. Чудове місце, до речі, повсюду Роналди, та й віднайти реліквію, яка дозволяє читати думки мерців, можна. Не game changer, звісно, але цікаво часом дізнатися, що чули про околиці ще недавно живі люди. Власне, з додатковою інформацією тут все добре. Журнали, нотатки і тому подібні шпаргалки, крім колекційної цінності, дають певне розуміння цього світу. Деякі історії самі по собі захоплюючі, а зважаючи на тутешній антураж, часом гнітючі. Дослідивши підземелля, Самонуски на диво не знаходить жодної принцеси, навіть малесенької, зате в дуже специфічній кімнаті зустрічає Токічіро, який вкотре пропонує приєднатись до чортячої братії. Але ні. Шкода, шкода. А я пробував тебе врятувати. Як прикро, що ти не розумієш всієї сили демонів. Та ритуал не чекатиме.
儀式の邪魔をする左馬助殿には地獄の苦しみをたっぷり味わっていただきましょう。
Two hours later.
今頃はあのくノ一も。
Тим часом до Каеди приходить Самонуски і прописує їй піддих, доки жінка-панікерка хапає шмаркача. Події явно набирають обертів, у цьому не може не нарадітись престарілий коротун.
左馬助殿、まだまだ青いですな。
Поки Самонуски засмоктує підземелля, час нам пограти за дівчину. На жаль, вона з Оні жодних угод не мала, душі поглинати не може, тому битись з ворогами немає особливої потреби. Кілька загадок, парочку кімнат, в які є доступ тільки в Каеде. Цим і можуть потішити сегменти гри за цю милу даму, бо вона ніндзя, а ніндзя – це тіні, вони всюди і ніде водночас. Вони мають відмички. Також варто на горищі крайньої будівлі віднайти особливий кінжал, з яким хоча б особливо наполегливих ворогів буде приємніше вбивати. І доки хата не погоріла, спускаємось в підвал, де і тримають принцесу Юкі.
Я
Поки Каеде зайнята зламом замку, наша пташка в клітці включає сентименти. Ти ж та сама ніндзя, яка з Самонуски тусить. Я тобі так заздрю. Ти, на відміну від мене, можеш побачити світ. Ні, принцеско, і ви зможете. Ні, Каеде, тікай з Самонуски, залиш мене тут. Ні, принцесо, не кажіть так, я вас обов'язково врятую.
ギルデンスターン。
Забирає Юкі та залишає Каеде на нового досі невідомого моба. Розібравшись з яким, та поспішить на допомогу Самонуски. Молодик якраз проспався і готовий бити обличчя.
ブティオブルチャ。
Кажеш, ха, своє набий.
Вестерни? Ідіть нахуй, вестерни, справжній ворог самурая він сам, тож якщо у вас не вийшло закопати себе до смерті,
Co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa?
то варто згадати про ульту. Перед тим, як ви вилізете з підземелля, віднайдете в ящику злісну плиту. Ууу, це ключ, щоб відчинити двері, які важко було не помітити, бігаючи з першого поверху на останній. З цього моменту відкриті декілька опцій, якими так чи інакше доведеться скористатись. Ну, крім однієї хіба. Значить так, арена.
どうだい？魔空空間ってとこに行く気はねえか？生きて帰れる保証はねえけどよ。なんでも、それなりの褒美が手に入るって話だ。どうだい？
Пройшовши всі поверхи випробування, ви отримаєте зозулю свистулю. Вона потрібна, щоб взяти на останнього боса найімбовіший меч, але ця справа опціональна.
Уходиш? Ну і пиздуй.
А от що обов'язково треба зробити, це зайти за двері, закриті зловісним замком, а потім побігати пошуку ключів в тій самій частині мапи, куди відправилась раніше Каеде. Неважливо, чи ви зробите це до того, як відчините зловісний замок, чи після, бо сюжет не рухнеться далі, допоки панічна жінка не висловить бажання розсунути для вас ноги, викликаючи панічний страх.
Fuck this.
Не знаю, як ви, але я на схожу авантюру більше ніколи не куплю. Всі відео з помарачого ютубу брехали. Шалена бджілка затягнула Юмемару до воріт демонічний світ, які своєю появою півхати рознесли. Якщо ви не дослідили палац цілком, то вже якби немає що досліджувати. Майте на увазі, якщо що. Вхід до порталу заблокований магією. Жодні кунаї не допоможуть, тому доведеться віднайти щось потужніше. Тут то й прийде на допомогу декоративний меч і чорнобильські мурахи, які проломлять вхід до останньої частини мапи. Самоноски віднайде лук, а Каеди і бать стрілу до нього. Правда, їх шляхи дещо різні і зійдуться в момент, як мурашина матка прийде похвалити Самурайченка за те, що він крутий, як на людину. Ну і заодно розповісти, на хіба їм взагалі здався шмаркач. Бачите, ритуал вимагає крові принцески, а так як вона любить Юмемару, то їй стане сумно, коли його вб'ють. Від того її кров стане більш а Нобунага від неї ще могутнішим.
Spicy.
І до речі, мої дітки теж голодні. Якщо проходити її без прокачки зброї і збільшення Х П і М П, то срака горітиме як Москва у найкращі роки. Але якщо вже говорити про ефективність, то найкориснішим прийомом проти неї є ульта Твінблейда. Без зайвих проблем збиває матку, і якщо не перемолює, то відкидає малечу. Далі вже як хочете, на щастя, в процесі часто насипають синіх душ, тож якщо вдало менеджити магію різної зброї, то можна обійтись і без стандартних ударів. О так, специфічна особливість, яку я помітив навіть не на першому проходженні. Кожна заточка має окрему шкалу магії, але при поглинанні мана душ ті однаково відновлюють кожну, тож елемент ефективного менеджменту присутній. Власне, зараз стає більш помітний найбільший кайф гри. Ви тупо як герой шонена набираєте критичну масу, щоб без проблем винищувати останніх ворогів і зіткнутися зі злом, могуть якого ніхто навіть не ставить під сумнів.
Можна поговорити про те, який додатковий челендж надає гра, але йой, нехай з цим насолоджується кожен особисто. Зараз же Саманоске з Каеде рятуються з вибухової халупи, і щоб ви змогли відчути себе справжнім чоловіком, доведеться віднести знепритомнівшу даму в безпечне місце і йти самотужки розгрібати усе інше лайно.
待っていろ、雪姫、夢丸。今助けに行くからな。
З суперзасобами бар'єри легко розлітаються, а при вході нас зустрічає, який каже, що ми...
ギルデンスターン。
虫けらめ、よくたどり着いたな。
На що Саманоске відповідає, що хто як обзивається, той сам так називається.
まあいい。
Бачите, жартівник, смієш з мене прикол тягнути? Глянемо, як ти сміятимешся, коли зустрінешся з моїм найкращим творінням.
マーセラス。
Може здатися, що це той же тип, від якого ми отримали подвійний клинок, але, по-перше, не той, а по-друге, і той не той. Ці два їбки не зовсім живі, швидше імітації демонів, яких створив.
ギルデンスターン。
Але вороги все ж цікаві. Цей, наприклад, єдиний бос, який має дві різні фази, тобто тут без щита все ж мовсет новий, тоді як там ті просто нема уже чим блочити ваші випади, але особливих проблем ви наразі не побачите. Відразу в наступній кімнаті є сейв і вхід, який відкривається вибитий у новий меч просто чудовий, сам по собі більшість ворогів шотає, так ще й ульта не витрачає мани, що взагалі не залишає жодних шансів ворогу. Проте фінальний бос все ж не такий простий. Ну народ, ну це аніме. Ти стаєш на поріг пекла, проходиш крізь вульви, в яких нескінченно вилазитимуть Роналди Мілуси, заходиш в вітальню зла, де прикуті до стіни твої близькі, які кричать. А потім під власний зловісний сміх з'являється сам повелитель демонів. Та посрати, як воно називається, це чертяка, на фоні якого гемошка. Занадто самовпевнений, щоб визнавати існування орбіту, неймовірно загрозлива інфернальна істота, яка говорить про криваві жертви як про яєчню на сніданок. До речі, Нобунага Навач обіцяв завітати, муки невинних для нього забав. Та що я вам розказую, тільки гляньте на цей пафос.
たとえこの身が滅びようと、お前だけは必ず倒す。
Панове, навіть з імба мечем, навіть з десятком другим аптечок,
フォーティンブラス。
має дохуя хп як на боса в цій грі. До того ж цікавий мувсет з різними ближніми і дистанційними атаками. Та й взагалі це бос-гігант, який не є декорацією. Хоч він і не рухається, ви відчуваєте, як він приймає шкоду, так що й на практиці нон-стопом відправляєте його в нокаут. Ну й красивий гад. Мені подобається, одна фігня лише має ваншотіщий граб, який я взагалі не вдупляю, як працює, бо буває він його зовсім не застосовує, а буває доводиться три рази підряд воскресати. Так, і такий розхідник можна підфармити. Як я й казав, Самоноске реально може стати імбою під кінець, тож не дивно, що такий виснажливий бій завершується його перемогою. Каеде прибігає якраз вчасно, щоб допомогти витягнути Юкі і Юмемару буквально з того світу, доки все навколо не рухнуло. Тільки Чувиро не збирається так просто відпускати нашу кампанію.
Самонуски пійманий кричить всім тікати, тоді як сам вже змирився зі своєю загибелю. Повелитель демонів здушує героя, як використаний тюбик пасти. В момент, коли здавалося все закінчено, кров потрапляє на рукавицю Оні і відбувається вибух, після якого справжній воїн Оні, Онімуша в своїй бойовій формі робить такі безчинства, від яких очі з орбіт повилазять, залишивши нас з відкритим фіналом, де Самонуски Нобунага, який якось довго насправді, я б навіть сказав дофіга довго спускався сходами, залишились тет-а-тет. От така фігня, малята. Далі нам, звісно, розповідають про певні наслідки цієї дуже тривалої ночі, але чогось справді цікавого, крім того, що Самонуски відтоді ніхто ніколи не бачив, ми не дізнаємось, тож пофіг. Вочевидь, крім всього сказаного, гра може запропонувати додатковий контент, але просто так вам його ніхто не дасть. Та й згаданий меч із шляхом його здобуття – це частина того контенту. Крім очевидного закриття ачівок, більш практичним є збиральництво камінців, яке відкриває міні-гру, яку можна і зненавидіти, якщо грати тільки щоб мати змогу побігати на додаткові складності. Вона, попри можливі очікування, є найлегшою. Так, виконуючи найважчі випробування, ви отримаєте можливість відчути себе босом качалки з великим чорним мечем на старті безмежною магією. Ще є альтернативні костюми, якщо для панди достатньо пройти гру, то для Каеди доведеться постаратись на С-ранг. Тож варто вже готуватись проходити гру ще разок, другий, та байдуже. Мені особисто це все було у кайф. Гра справді насичена і її світ цікавий. До того ж є речі, які зроблені чисто, щоб ви бува сказали вау, як от ті, що пов'язані з прихованими досягненнями чи інші попередньо зрежисовані дрібниці, і я не про катсцени. Дизайни ворогів та локацій самі по собі роблять атмосферу. Можна довго плюватись на фіксовану камеру, проте саме її ракурси задають настрій з самого початку гри. Що казати за забави з нею поза катсценами? Трапивши в печеру на початку гри, я був приємно вражений кажанами, які полетіли просто в обличчя. Така дрібниця, але зате як приємно. Уявіть, як роз'їбалось від такого моменту гравці у дві тисячі першому році. Тож так, я не шкодую, що витратив гроші на цю гру та час на кожне перепроходження. Лол, на крайні навіть двох годин не пішло. Зате гляньте, які красунчики світ від демонів рятували. Було б чудово бачити нові ігри в франшизі, або хоча б інші вийшовши, теж отримали свої ремастери в стімі, чи може навіть ремейки. Як не як задумувалась трилогія, і цей план свого часу був перевиконаний. Сподіватимемось, що минулорічний перформанс на Netflix був гарним сигналом для фанатів. Ну а ми ж зустрінемось в наступному відео, а доти бережіть себе, своїх рідних і...
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!